О.
Алло.
Сейчас порешаем.
Посвідчення, да.
Алло.
Сейчас вино и брынза порешаю все сейчас.
Алло.
Секунду, подождите.
Алло.
Уже цей номер не катит уже.
Є 34 стаття Конституції, яка нам не забороняє знімати ніде. Ми маємо право повне і законне знімати.
Тим більше ви при виконанні своїх службових обов'язків.
Де війна?
Ми, чекайте, ми не знімаємо, ми ведемо
У газового господарства є критична інфраструктура. Ви не маєте.
Военный объект, да.
Да.
відеопротокол.
Добре.
А куди ви тікаєте?
Розумієте, в чому різниця?
Вон еще день.
Жінка прийшла на комісію, привела з собою лідерів громадського об'єднання і хоче знімає тут, питають, ну, що, поясняю, що тут не можна знімати, бо це інфраструктура критична, да.
Угу.
Покажіть мені закон.
Вони статтю 34 Конституції розказують, там, що мають.
А ви що, не визнаєте Конституцію?
І визнаю, я екзамен даже по Конституції, да.
Ну, то дотримуйтеся статті Конституції.
Ну, Конституцію, коли написали, війни не було, розумієте, да? А зараз є, а є поправки є, які забороняють
Ну, я розумію.
Ще.
інфраструктуру знімати на відео, розумієте чи ні?
Поправка то не закон.
Документы покажи.
Да.
Є, має бути закон.
Слова. Давай.
Да.
Ми люди, ми притримуємося законів, а не постанов.
Ну дивіться, ну я завтра не буду, я написав заяву, я так по себе не буду.
Постанови то не для нас.
Завтра буду з вами Коля буде, це як його, Гоша, да, і Васько, да, вони там все приготують, да.
Вибачайте.
Да. Сьогодні щось приготують, да, приготують. Всі в курсі, да, всі в курсі. Всі в курсі, да. І ви, я маю на увазі, кроме поліції. Ну, поліцію там, а поліцію теж шеф вас попередити.
Поліцію ми за бринзу і за вино купимо.
Добре.
Молдавську.
Братки зібралися.
Перша собачка достоїть уже. Сидеть, лежать уже на выполнение задания.
Все, да. В смысле, сюда на територію?
Валера, давай таких комментариев не будем делать. Все-таки на видео работа. Это видеопротокол, а не разборка.
Ні, то там все буде більш-менш, да?
Следи за языком.
Угу.
Ну, от ви, я не впевнений, що там в короткі сроки вони там
Доброго ранку.
Добрий ранок.
я не знаю, ну там якщо керівництво їм дало команду, я думаю, не должно бути. Ну, під'їдемо, возьмемо ставку, на руках там возьмемо, яка проблема? Щас,
Я говорив, що
Андрій там в лікарняний зібрався, да. Ну, от питання рішити по що проїзд зробити.
Ну, на пашу, да, то на пашу заїду запишуся і все. Та ми задні ворота відкриємо.
Там є, там він каже, що є задні ворота, може через задні ворота заїхати.
Я ж поїду куди. Ну, на так. Ти поняв?
Головне, щоб було сьогодні, задні ворота.
Ну, позаписуй, да, рано виходить рішимо.
Давай.
Так, ви йдете на комісію?
Да, ми всі йдемо на комісію.
Вас запросили на комісію, заходите на
Вас запрошують на комісію, вас
Я як
комісію.
особисто.
представник і так
Ми йдемо всі разом.
Ви сьогодні представляєте
само з представниками.
Ви йдете на комісію?
Завойського 8 Килимник. Ви
Так, я розумію.
Ви заходите на
представляєте їх. Ми вас
Я
комісію чи ні?
запрошуємо.
Заходьте, будь ласка.
заходжу, пішли.
Заходите, будь ласка.
Пішли.
Там не вистачає стільки місця.
Проходите, будь ласка.
Лена, Лена.
Вистачає, вистачає.
Нічого, ми постоїмо.
Твої, все, які питання.
Да, це мої уповноваження законом.
Значить, оформляйте протоколом, що людина відмовилася йти на комісію.
Да.
Давайте.
А по чому ви це поняли? Я йду на комісію.
Це брехня.
Значить,
Заходь, Андрюха, заходь.
Ви
ще раз,
Це брехня.
обігуєте, я йду на комісію.
якщо у вас є якісь питання, будь ласка, тільки що служба безпеки дзвонила по вашому питанню.
Заходь до хазяїна, заходь. Да.
Пишіть, будь ласка, заяву на ім'я Квіта, які вас цікавлять питання. Все. І всі проблеми вирішать.
Якого таке?
Я прийшла на комісію, йду на комісію.
Ми вас запрошуємо на комісію, будь ласка.
Пішли, заходимо.
Особисто вас запрошую на комісію.
Ми заходимо всі. Або не заходить ніхто.
Пішли. Ми йдемо всі разом.
Ні, ви заходьте, давайте не це, починайте.
Андрюха, заходь, не стесняйся, давай.
Пішли, пішли, Вітя, заходь, пішли.
Не тримай двері, де ж люди зайдуть.
Давай йдемо.
Все, проходьте.
Ви не можете.
Почекайте.
Чекайте. У нас вільна країна.
Почекайте. Почекайте.
Да, все,
Відійди.
Куди руки тягнете?
не толкай, не толкай.
Ви
Почекайте.
Що
Андрюх, дай зайду.
хочете воювати, йдіть на війну та й воюйте.
ти з руками тут?
Дай зайду. Да.
Ви
Дай зайду.
Руки прибери!
турляєте, що ви турляєте? Що ви турляєте?
Руки прибери!
Не трогай, це пожила людина,
Чого ви турляєте?
Турлятися ти почав.
Зараз я заходжу, ви не
Ніхто не турляє,
все, да.
трогайте мене руками, будь
ви турляєте.
Да.
ласка.
Так,
Не трогайте мене руками.
Андрюх,
Я йду на
Ми вас запрошуємо на
ти не на
комісію.
комісію.
давайте
лікарняний, тобі
Я йду на
без скандалів, будь ласка.
треба на лікарняний. Що ти раніше не пішов.
Без рукоприкладства,
Дайте пройти на роботу.
Не толкайся.
На
заберіть свої руки.
Ви нам
роботу дайте пройти.
Ще раз чекаю.
Дайте.
мішаєте виконувати наші
Давай, заходь.
Я
функції.
Да.
веду відео, протокол.
Посадові.
Ви розумієте, що таке протокол?
Що ти вас чіпаєш, скажи мені? Проходьте на комісію.
Що ви мене збиваєте
Михайло
Проходьте на
руками?
Батькович.
Я
комісію.
На комісію вас запрошують на комісію.
проходжу, кажу, проходжу, пішли.
Все, йдемо.
Оце хто такі люди?
Все, будь
Це що, хто?
Це мої представники.
ласка, а ви залишаєтеся
Не
Ні, це мої представники.
за дверима, почекайте.
Хто ти такий?
ще
У нас
Хто ти
раз.
не вистачає тут місця.
такий? Хто ти такий?
Ваші повноваження, будь ласка.
Хто? Документи покажи.
Ваші повноваження.
Документи пред'являє. Це оці, що обрізали газ людям.
Нічого не пред'являєте.
Да.
О.
Що це?
Це вояки.
Ви проходите на комісію?
О, це що таке?
До повного ознайомлення,
Я йду
Да.
будь ласка, покажіть.
своїм уповноваженим представником.
Доверенность, доверенность, що за контора?
До повного ознайомлення.
Да. Ознайомлення, будь ласка.
Идемте, комиссии не будет. В связи с этим балаганом комиссии не будет.
Балаган встраюєте ви.
Значит, все время, что надо.
Балаган утворили ви.
Ви не там воюєте просто. Якщо ви хочете воювати, то ви не там воюєте.
То ви ж прийшли, ми працюємо тут, а ви прийшли сюди.
Я прийшла мирно, принаймні ні
І ви
Ну
до кого руки не
мирно,
так зайди на комиссию.
тягну, а ви тягнете руки.
ви нам заважаєте виконувати функції свої.
Функції обрізати людям газ, да.
Давайте, хлопці, є робочі моменти, давайте все по робочим местам, займайтесь роботою.
Безпредельничати. Самоуправством займатися.
Ви займаєтесь самоуправством.
Конечно.
Яким?
Яким?
Самоуправством
Ну, яким я сам
Яким?
відрізаєте людям труби, ви
Документи покажіть. Дядь Петь.
Мало того, ще й злочинці, ви прийшли вкрали в
примушуєте людей до... Ви
Вот
мене
примушуєте людей...
представник ваш представник, вы выслушайте, или говорите, или выслушайте.
кусок труби.
И не перебивайте меня.
Так я ж почав говорити, а ви мене перебили.
Так вы я вот говорите, у вас есть представитель, который сам ехал на комиссию с двумя порушенными счетчиками. За газ он не заплатил ни одной копейки.
Так.
Ни нашей компании, ни другой компании.
Так.
Ему нарахували 50 тисяч штрафу по двом лічильникам.
Хто така ваша компанія?
І він є, пожалуйста, будь ласка.
Документи покажіть. Покажіть.
Ми не довіряємо вашій компанії, розумієте?
І він їхав сам на комісію в это саме, як в Вінницю.
Ми вашій компанії не довіряємо.
Не довіряйте, ну так що вам?
Дядя Міша, йдіть на пенсію.
Немає незалежної комісії.
Знаєте, ці ці.
А чого ти в
Розборки.
Так.
молодости со мной ругаться, скажи, объясни.
Да. Я не хочу з вами ругатися.
Ты всю жизнь не платил за газ.
Ты что ты трубу бросил?
Ты негодяй, ты не платил весь жизнь за газ. Ты не патриот Украины.
Навіщо ви мене звинувачуєте?
Ты не патриот.
Ви звинувачуєте навіщо мене?
А ви патріот, що ви розмовляєте
Ви
По-перше.
російською зараз?
розкажіть, як ви за бринзу і за вино суди
Ви патріот?
Я
купляли.
Чекай, чекай.
Розкажіть, як ви да, за молдавське
за принцип.
Да что ж ты?
вино і бринзу.
Я.
Все ж, ці вже не прийдуть діла.
Які суди? Я ще раз з тобою, я ніколи з тобою не судився.
Не.
І в судах тут не
Не за
Ну
був.
мною, а з людьми.
потому что, блин,
Ти з ким, будь
Да.
нельзя, не знаю, как ссылку скинуть.
За вино і бринзу
бринза, вино, ти сумасшедший чоловік.
Я искал, искал, не нашел.
молдавське вирішали вопроси в судах. Уже так не буде.
Все, давай, мы все равно
Серйозно?
Все вже, да, вже
уже тут в
Сам
не буде.
процессе, давай.
придумав.
Да, сам придумав. Ви
От ти цю правду
Люди все знають.
знаєте, ви все знаєте, ваша совість все знає.
сам придумав?
І вона ночі вам не дає спати. Що ви да, що ви знали.
Серйозно?
Тому що у вас є діти і внуки.
Коли я їм бринзу п'ю вино, я дуже гарно сплю.
Понимаєте? Да, а за цю кампанію теж.
Ну, самоуправства не буде, щоб ви собі знали.
Правильно, самоуправство не буде.
Будь ласка,
З вашої сторони
Да.
вам сказали.
самоуправства не буде.
Ви мені скажіть, які у вас є правоустановчі документи?
Вам дивіться, тільки що перезвонив генеральний директор. Якщо у вас є якісь питання по цій жіночці,
Ми запросили сьогодні проводити комісію. Ми
Хто ви є?
будь ласка,
запросили людину.
Будь ласка, вона
зверніться письмово до нього.
У
прийшла.
Що проблеми?
нас не по цій жіночці питання, у нас питання
Все, йдем.
Ну то пішли,
по ваших діях.
Пішли.
По
А ви яким
правоустановчі ваші
моїй дії.
боком там?
Да.
документи, хто ви є?
Будь ласка, будь ласка, документи.
Андрюха, йди на больничний, віддихай, Андрюх.
Ні, отак не піде. Маєте подати до повного ознайомлення.
Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви...
Я представник громади.
Ну от ми, давайте ми зустрінемося, представ.
По якому поводу?
Ні, так не показується посвідчення, так не показується, розумієте?
У нас робоче місце. У нас робоче місце.
Так не показується посвідчення.
Робоче місце, да.
Посвідчення надається до повного ознайомлення.
Кому?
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 Мені, наприклад, представник громади.
За що? А хто ви такі? Ну і що? А де ви повноваження
Ну, то що?
А ви знаєте, що громада це первинний...
моє посвідчення перевіряти? Я знаю, да. А що ви я повинен вам показати посвідчення? Об'ясніть мені.
Як це чого?
Чого?
Ну, по якій
Бо
Ось це
причині?
я є влада.
чого? Ти влада, ви влада є.
Ну і що, людина?
Конституція України. Що?
Смотрите, вот смотрите посвідчення.
Да, я...
Руками не трогайте, дивися.
Трошки, трошки, так, отак.
Дивися, побачили?
Бачу, бачу, бачу.
Побачили? Все, добре бачите.
Чекайте, ні.
Довіреність покажіть, ліцензії свої, правоустановчі документи.
З другої сторони покажіть, будь ласка. Я не знімаю.
Телефон убрали. З другої сторони. Бачите? Оце я. От я, це я, бачите?
Да, я бачу, що це ви. Дякую, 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 дякую.
Да, і що? Прочитали? Що?
Можна було це зробити спокійно?
Ну, без питань, для чого?
А хто що ви мене питали?
Ні, ну
Ні,
Ви у
можна це було?
тут
мене питали
Ми
все
посвідчення?
питали.
вирішують бандитським способом.
Коли? Коли?
Ну людина ж показувала.
Дай сюди.
Людина ж показувала.
Вам покажу персонально.
Не треба отак показувати.
Ні, ну так, камеру берите, ну.
Вибачайте, я ж не знімаю, вона на Валерії зараз.
Ну так я бачите, бачите камеру.
Чекайте. Гуцуляк, чекайте. Так.
Василяк Михайло Іванович,
Гуцуляк Михайло Іванович.
голова адміністрації міста Могилів-Подільська.
Так. Дійсно, до якого дня?
На період роботи.
До вчорашнього.
До вчорашнього. О, це добре, що до вчорашнього.
Ми можемо казати, да.
Що, идем на комиссию.
Розумієте, давайте ми будемо розмовляти
Идем на комиссию, сейчас быстренько решим. Да.
Ви на свою комісію не
коректно.
Нічого сварити.
прийшли, а на цю хочете йти.
Андрюха, тобі на больничний надо, Андрюха.
Ні, не
Давай.
Я піду.
на
Давайте
Щоб ви знали
больничний.
ми будемо розмовляти
Він же дав
всі
коректно.
пояснення. Нам такі братів дуже треба.
посвідчення, да? Бо ви дуже, от я хочу сказати, ви
А не
Не чіпайте мене, будь ласка.
дуже розумна людина. Ви дуже розумна людина. Я ж не чіпаю, ну,
соромно.
Не чіпайте.
я чіпаю. Я говорю,
Погано
Я займаюся своєю роботою.
ви дуже розумна людина.
це не робота.
А ви займаєтеся своїм ділом.
У вас проблем з газом нету, у вас боргів нема,
Ні, я не займаюся
Да,
ви справно
своїм ділом. Ті, що ті
добрим ділом.
платите.
труби бігають, вони за свої
Ну чомусь от за цих
Михайло Іванович,
кошти. Так
людей ви
ви ж так
прикинь, правильно.
приходите і захищаєтеся.
само
Я вас...
Так, труби вкрали.
Я понял, <laughs> я просто
Ви прийшли
в цьому участвуєте
спитав.
Ми прийшли спитати вас за правоустановчі документи.
і будете відповідати за це все, що ви творите.
Чи є у вас повноваження робити те, що ви
Я абсолютно завжди відповідав сам за себе і буду
Значить,
робите?
У мене
слушайте мене.
відповідати в будь-який час.
вже є на вас 4
Правоустановчі
Да.
У мене проблем не було
документи, знаходиться Вінниця. Ми
Хто ви що?
ні з чим.
філія, ми не...
Ви філія чи ви
Да.
Тому в мене
відокремлений підрозділ?
Нет, мы...
продовжується моя логіка, моя підхід до
Вінницька філія газорозподільної мережі України.
Логіка, логіка.
роботи абсолютно.
Ну, а ви хто? Я розумію, Вінницька філія.
Идите вот так. Не, смотрите, иди.
Могилів-Подільська дільниця Жмеринського
Чекайте, Вінницька...
Почекайте, идем сюди до мене на хвилиночку.
УЄГЕ.
Давайте.
Що ми вам багато не спитаємо? О, бачите, що написано тут.
Бачу, що написано газмережі Вінницька філія.
Це те саме, що на заборі написано.
Ні, чекай, Валер, не зовсім так.
Слушай, не умничай, а що ти провоцируєш какие-то разговоры?
Але чекайте, Вінницька філія, вона є в
Я не
Валера,
Вінниці, так?
провоцирую. Я сказав свою точку
слухай мене.
Чи
зору.
Заспокойся, будь
як?
Ми структурний підрозділ Вінницької
ласка, не провоцируй на якісь скандали.
Я не
філії
О, я оце
провоцирую.
газорозподільної мережі.
і хотів пізнати, що ви структурний підрозділ.
Тобі що не подобається, що написано, там, що інше.
У вас код ЄДРПО є?
Ну, напиши, як тобі цікаво, напиши.
Ні, документи покажіть.
Ви все вирішує філія.
Я ще раз що ти хотів, я тобі
Йдемо всі разом на
Ще
показав.
комісію, да?
раз питаю,
Той, ви
Філії є код ЄДРПО.
якщо ви відокремлений підрозділ, у вас має бути
приїхали, я ні. Що
Тільки ви
код
приїхали,
будете.
Ми
ЄДРПО.
да.
відокремлені.
Не надо, я вас боюся, дядь Міша,
Ми структурні.
А, ви структурний підрозділ, це зовсім інше.
я бачу, я.
Генерального директора тобі надати.
Справа в тому, що нам треба розібратися, хто ви, на яких підставах ви тут працюєте, розумієте чи ні?
Мені дали, да. Типовий договір мені надали. Типовий договір мені надали. Все мені ще яку відповідь надали.
А ви що?
Ви, ні, ну, коли, чекайте, а
Перевірка ви?
А що в мене має бути з цими непонятною конторою?
коли ви до нас приходите, ви ж кажете, покажіть ваші документи чи ні?
Ребят, слушайте, у нас вот так работа.
Да, я розходжу.
Поїхала пора.
Ну ви питаєте в нас
Вам є документи.
Ребята.
документи, паспорт, да?
Ми паспорт не питаємо, на що у нього паспорт?
Питаєте, ну, питаєте паспорт, питаєте ідентифікаційний код, питаєте там.
Ні. Він питає, де кровать стоїть, туалет.
Я вам сказав, зробіть
Ви привели першу
Персональні
заяву, принесіть мені завтра заяву на стіл, що вас цікаво.
роботу.
Я відправлю генеральному директору нашому, і він вам надасть все, що ви хочете.
Я вже директору писав вашому, генеральному.
Ти перший злодій, будеш відповідати,
Ну, і ви отримали відповідь чи ні?
Да, але не таку, як я хотів.
йди на больничний.
Ну, почему? Я ж не можу сказати, напишіть таку, як ви хочете.
Давай.
<laughs> Ну, ви ж хочете?
Я розумію вас. У мене до вас особисто претензій зараз немає.
Питання нема. Що
Окрім того, що я хочу знати, на яких підставах ви тут працюєте.
напишіть. Я писав, я не призначив вас сюди керівником.
Ще раз.
Ну, ні ви, ні ви.
Дивіться, у вас офіційної адреси в інтернеті немає.
Мене нема адреси, що?
Ну, інтернет це ж не документ, це ж не
Ні-ні-ні-ні-ні, чекайте, чекайте.
Миша, ну зачем ты говоришь? Пойдем, говори, что там.
Дивіться.
Есть в интернете документы, есть все как положено.
Я ще такої організації не бачила, щоб на вулиці питання вирішували.
Есть газофира, газораспределитель, все есть.
Тікають чогось. Чого тікати?
Тому що нема що сказати.
Еду на Винницу, у меня нарада, и мне треба материалы получить.
Ну чого тікати? Взагалі цивілізовані люди, як мінімум, хоч би там остались
У
Вибачайте.
якісь
Еще раз.
вас нарада.
сховалися. Чого тікати?
А як же ви збиралися на нараду йти, якщо у вас був розбір польотів?
Побігли, прибігли, як в цирку, чесно. Побігли, прибігли.
Разбір полета у мене другие.
Ви йдете на роботу, то йдіть на ту роботу, що вертайтеся вперед.
Это я вже просто давав
Ага. Ну, так хай люди
рознарядку на роботу.
Ну цирк просто, ви ж дорослі
проводять, можливо.
Вони не будуть проводити в такому, как бы,
люди.
Ну,
по-перше, вона не хазяйка.
А ви хазяїн.
Так, а вона законний представник.
Вона не власник будинку того.
Вона законний представник.
У мене є довіреність, завірена
У неї є довіреність.
Ну, хорошо.
Людина з довіреністю проводиться комісія.
нотаріально. Я маю повне право тут бути.
У мене теж є довіреність.
Ви йшли на роботу, то вже йдіть на ту
Показати
На що?
роботу, що ви бігаєте взад-вперед.
На присутність?
на те, що я маю представляти інтереси цієї людини.
Ну, покажите доверенность.
Ви маєте представити.
Ну, спочатку ви надайте свої документи.
Ви ж не показуєте свої документи, чи ні? Та куди ви пішли? Бачиш?
Напереду.
Отак цікавлять документи. І ви хочете, щоб ми якось з вами спілкувалися конструктивно.
До речі, люди покидають своє робоче місце в робочий час.
Зауважуємо, люди покидають робоче місце в робочий час. <laughs> Олена Володимирівна, ви прокоментуєте?
Прокоментую, що в країні, як завжди, беззаконня. Нема ніяких законів. Посіли царьки, панки і хочуть правити державою, і хочуть правити людьми. Всі коментарі.
Дякую. Да. Да. Ні, я ще не в офісі. Ми ще тут, на території газової контори. Ну, вибачай. Зараз, може, під'їду, бо ми тут всю цю, як то, гопоту розігнали. <laughs>